Вітаю! Сьогодні 10 вересня 2022 року, 199-й день героїчного протистояння українського народу рашистській навалі. Триває звільнення українських земель від окупантів. Так, Збройні сили звільнили Куп'янськ Харківської області. Загалом на цей час Збройні сили звільнили та взяли під контроль понад 30 населених пунктів у Харківській області. Триває робота над розшуком тих, хто співпрацював з рашистами на окупованих територіях. Так, 9 вересня затримано голову одного із сіл деокупованої громади, який допомагав ворогам. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На Сіверському напрямку ворог завдав авіаударів по об'єктах цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Славгород і Велика Писарівка Сумської області. На інших напрямках російські окупанти обстріляли військову та цивільну інфраструктуру із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії. На Харківському напрямку в районах населених пунктів Дмитрівка, Прудянка, Золочів, Соснівка, Липці, Момотове, Борщова. На Слов'янському напрямку в районах населених пунктів Слов'янськ, Долина, Краснопілля, Велика Комишуваха, Микільське та Дібрівне. На Краматорському напрямку біля Серебрянки, Кривої Луки, Сидорового, Григорівки, Івано-Дар'ївки та Спірного. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Зайцеве, Миколаївка Друга, Весела Долина, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстрілів із мінометів та ствольної артилерії зазнали Красногорівка, Авдіївка, Опитне, Водяне, Карлівка та Первомайське. На Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка, Новомихайлівка, Микільське, Шевченко, Нескучне та Времівка. На Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Новоандріївка, Гуляйполе, Чарівне, Вільне Поле, Малинівка, Оріхів та Новопіль. На Південно-Бузькому напрямку ворог продовжив обстріли вздовж лінії зіткнення. Крім того, ворог вів розвідку з БПЛА, зафіксовано 36 вильотів. За 3 дні українські захисники знищили повітряних цілей ворога на 157,5 мільйонів доларів. За добу окупанти втратили ще 350 вояк, 14 танків та 22 артсистеми. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!